Та не повірив. Не повірив і не хотів вірити. Але вже почав якось приймати. Маму звали Світлана. Якщо б була б жива, виповнилося б вже 48. Дуже казали часто, що я схожий на маму. Сусіди, знайомі, друзі, всі. Я пам'ятаю про маму останнє, як вона мене поцілувала і сказала, що я молодець. За те, що сиджу і розмовляю з бабусею. За те, що якось її заспокоюю і не створюю зайву паніку.
Вася, вкусная дыня? Ох, дынька вкусная, ой, дыня. Какая дыня вкусная.
Вона загинула 23 березня. Ми просто сидимо в підвалі, і я чую, як за моєю спиною просто розстрілюють мій дім з кулеметів, з автоматів. І тут хтось каже, що забігають якісь військові в перший під'їзд. І після цього вони спустились до нас, сказали, евакуація через годину. І весь натовп з 50 людей, він просто кинувся туди, в цей прохід, на вихід цього підвалу. Коли ми вийшли, я почав бачити дуже багато техніки з Озираюсь позаду, бачу, що йде снайперський обстріл, що йде просто обстріл по нам. Всі забігають в під'їзди, але перше, якраз цей початок колони, в якому я був, він продовжує йти. А я дивлюсь позаду, а в колоні батьків нема. Здається, я побачив щось знайому шапку, схожу на батька, але це був не він. Якраз під цієї евакуації, під час вихід з підвалу, це були такі сходи. І там була одна дуже велика схода. Якраз, типу, вони йдуть, перша пішла мама. Вона йде, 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 і просто в один момент він чує вистріл, і мама просто падає йому на руки. І все. Її батько під обстрілами ледве-ледве виносив, відкапував хоч якусь яму та поховав біля дому, якраз біля під'їзду, біля підвалу. Потім, вже як вияснилось, люди, які ходили до мого дядька, який там зараз залишається, вони ходили до нього, взнавали, він сказав, що її перепоховали та забрали рашисти та десь поховали в братській могилі. Це треба йти в МЧС їх та дізнаватись, де це саме, по документах якось перевіряти і так далі. Батько залишився зараз, останній раз був в окупації, наразі я не знаю, де він. Він не виходить зі мною на зв'язок, і ми взагалі ніяк останнім часом не підтримуємо контакти. Покажу кросівки, це в них я йшов до Бердянську пішки, через багнюку, через якраз блокпости. Дуже вже ноги від них постраждали, тому що вони не першої якості. Мені їх взагалі друзі віддали ще в підвалі.
Батько мене дуже довго вговорював, може поїхати з ним, щоб хоч якось, ну не знаю, не те, що не розлучатись, хоч якось, щоб мені було безпечніше. Він казав, давай хоч куди, тільки там не сюди. А я вирішив сюди, тому що я тут бачу своє майбутнє, тому що я тут бачу, що в мене щось хоч буде. Це рюкзак, з яким я саме і евакуювався. До нього, до речі, було дуже багато запитань, бо він виглядає кольору хакі, як військового. Але, ну, насправді, звичайно, просто рюкзак. Що я з собою вивіз, це ізолента, яка знадобилась вже тут, мамин телефон, гребінець. Прапор я сам купив, коли вже приїхав, щоб саме і засинати під українським, і просинатись під українським прапором. Я приїхав до Тернополя, я приїхав один. Через те, що я неповнолітній, мені допомагають. Я знайшов кілька людей, вони не є офіційними волонтерами, хоча виконують їх ролі.
Про Миколу я дізналася від своєї подруги. Вона просто повідомила мені, що живе з ним в одному гуртожитку, і йому потрібна допомога в певних речах. І я йому зателефонувала, дізналася, яка йому допомога необхідна, і по мірі можливості, чим змогла, тим допомогла. Йому 17 років. Те, що в нього вже за плечима, цей досвід, він багатьом нам, напевно, не снився. І враховуючи це, він залишився в Україні, він приїхав в мирне українське місто, не за кордон, не в Росію. Приклад того, як повинен вчинити справжній українець.